Скажіть, будь ласка, отче, чи правда, що піти у вінку під час весілля на цвинтар до батьків, то це недобре? І так чоловік, так чоловік каже. Щоб не йти у вінку на цвинтар, то на брамі, на цвинтарі на брамі вінок тако знімете, поставите на браму, та й підете, будете сі вертати та й візьмете. Ну ви що, смішні чи що? Вінок – це символ чистоти, якого дотрималася наречена до подружжя. І з цим вінком, як з короною святости, треба ходити, поки тобі його не знімуть. Наоборот, прийти з тим вінком на цвинтар – це є дуже добре. Це ж не просто вінок. Що означає вінок на голові? Що означає? Коли дівчина прийшла до, до, до вінчання і з вінком на голові, що символізує чистоту, якою вона дотрималася до, до часу вінчання. А сьогодні вінок служить як просто прикраса. А раніше це було дуже серйозно. І були випадки, коли священник перед вінчанням знімав вінок з молодої, бо тому що вона вже була трохи вагітна. Який може бути вінок? Ви забули, для чого одягається вінок. І корони, які одягаються, це якраз є вінець чистоти, якими славою і честю вінчає Господь Бог тих двох, що прийшли до подружжя. Бо тому що їх привела любов, а любов це є, це є якість Божа, це є ознака Бога. І тому подружжя своїм спільним подружнім життям вони найбільше Бога прославляють. А вінець, який має на голові наречена, це є вінець чистоти. Це якби відзнака, всі хай знають. А то жениться другий раз, розумієш, чи третій, і знову вінок убирають. Убирають, бо файно. Тому кажу вам, вінець – це не просто вінок, це відзнака. І тому з нею треба йти і на цвинтар, і попри цвинтар, і всюди. А чому на цвинтар йти без вінка? Ветеран, як приходить на цвинтар, що медалі знімає? <clears throat> Вінок – це відзнака.